Військовим зняли 30 тисяч. Кому і чи це вигідно? З 1 лютого військові тиловики не отримуватимуть доплату. Це стосується тих, хто проходить службу у військових підрозділах, що не входять до складу угруповань Сил оборони чи резерву главкома ЗСУ. Йдеться про навчальні центри, органи військового управління, тилові бази та інше. Винагороду 30 тисяч щомісяця отримуватимуть військові, які виконують завдання згідно з бойовими наказами. Доплату нарахують лише за період виконання спеціальних бойових завдань. Втім, військовослужбовцям збільшили орієнтовно на 50% забезпечення. Якщо отримували 13 тисяч, буде не менше 20. Чому так? Відповідь очевидна. Великий дефіцит бюджету, близько 60% усього допомога партнерів. Підтримувати такі виплати, на жаль, немає ресурсу. Втім, далі будуть отримувати 100 тисяч ті, хто у бойових діях на передовій: ракетники, льотчики, моряки, військові медики, зенітники. Ось що про це кажуть самі військові.
Добрий ранок, друзі, ПСОшники ворога, які роздувають зраду на тлі цієї теми. Тридцятку зняли не всім, а лише тим військовим, які знаходяться в безпеці на території, яка не підлягає бойовим діям. І чим більше такої території, я вважаю, тим краще. Таке рішення військового керівництва — це є справедливим рішенням. Адже добре воювати в теплі.